Добрий день, друзі, добрий день. Давайте подивимося. Сьогодні у мене Нижньосірогозький район, відеопрогноз просили. Ну, чесно сказати, про район я даже вам, ну, дивіться, це сложно, как бы, прогнозировать районом. Тут как бы селом не всегда точно, да, от кінець села, як я казала, да, якийсь Давидів Брод, чи який це, чи Дудчан, яке це село, що, получається, я кажу вам, що зайдуть там, ну, в такому-то, там, ну, наприклад, в жовтні, да, а звільнять в листопаді. Як це виходить? А оказується, з одної сторони села наші зайшли, да, йдуть великі бої, так вони зупинилися. По центру села там десь якась десь іде дамба, і вони, получаються, ну, як то кажуть, сходиться все і там, і там. Поэтому та же сама ситуація про район. Ну, давайте подивимося, сьогодні у нас 5 листопада, давайте подивимося до кінця листопада, як то буде почувати себе цей Нижньосірогозький район на момент, скажімо так, деокупації, і що там роблять ворог. Ворог заганяє людей, бачите, робить таку, знаєте, вокруг себе робить так, що виходу ніхто не бачить, виходу немає, я би так сказала. От. При тому, при всьому, якісь маніпулятивні роботи. Наїхало їх туди багато і ще наїде в цьому районі будуть. Притом і офіцерський состав наїхали, тобто дофіга їх наїхало. Ну, як от то кажуть на них мобіки, да? Тобто мобілізовані. Оті, як то кажуть, долбойоби, які як йдуть там, чи за гроші, чи за що, чи даром, там, мабуть, даром, бо там вже ж мобілізовані за гроші, гроші ж не дають. От. Їх, как бы, щоб вони прийшли вбивати українців, а якщо їх уб'ють, нічого страшного, баби ще нарожають. У них там це нормально, как бы, навіть самі матері, відсилаючи своїх дітей туди, ну, вбивати інших дітей, притом вони висилають своїх, як то кажуть, дорослих синів вбивати дітей, жінок, стариків, понімаєте? От, і при этом вони ними гордяться. Тобто це, я би сказала, сатаністське плем'я. От так можна сказати. Ну що ж, будемо говорити так. Все, що стосується, вообще ж, і ще що, там таке враження, що вам воду отравлять. Будьте внимательні. Будьте внимательні і осторожні. І це на ничкаря. До речі, хтось мені казав, там під Херсонщиною якісь бочки зарили. Можливо, це саме про це і мова йде. Буде їх сила силенна.
І можуть прикриватися цивільним населенням в боях. Тобто будьте готові до цього. Тут, понимаете, палка о двох концах. От вони цю евакуацію припинили. З одної сторони, ви не повернетесь. Ви не повернетесь додому. І дай Бог, щоб вас Україна взагалі змогла, ну, якимось чином повернути. А з другої сторони, будуть іти бої. Тут теж непонятно, як воно буде. Так. Будуть окапуватися, готуватись вони до бою. Але будуть і обстріляні вони в листопаді. Притом, де є які школи, які що відношення до матерів є, вони всі будуть обстріляні. Вони будуть ховатися, ворог буде ховатися по лікарням, де тільки можна, це в листопаді. Ну, що хочу сказати, будуть рити якісь укріплення, чи окопи, чи щось таке, для того, щоб зустрічати в полях ЗСУ. Тобто вони плануються зустрічати ЗСУ. Так скажу. В листопаді. Ви знаєте, ЗСУ до кінця листопада вони будуть тільки подавати ну, надії, да, бо тому що буде йти вестись якась робота, притом робота по захисту, да, то до підготовки якогось сильного контрнаступу. Періодично будуть стички, от, але наші хлопці можуть підсмажити трошки орків. От, але й самі потеряють багато, багато якихось, ну, я би сказала, зброї, багато, багато, ну, техніки, ось такого. Знаєте, в листопаді ще Нижньосірогозький район, якось так, якщо брати весь, я не можу сказати, що він буде звільнений.
Десь під кінець листопада почнеться, але буде дуже важко. Кінець листопада, отак буде. І я не можу сказати, що це буде перемога, це буде контрнаступ <coughs> якимось чином, чи переправа через воду почнеться, чи що, щось таке. І ще що. Вони спеціально вивозять місцеве населення, щоб ніхто не здавав їхні позиції. Вони цього дуже бояться. Буде багато смертей серед наших хлопців. І це ситуація повторення, вже така десь ситуація була. Або вони підійдуть, відійдуть, підійдуть, відійдуть, щось отак. Немає движення такого, знаєте, по прям, от, знаєте, прям прибігли, схватили. Ну, у нас же ж теж люди в ВСУ, вони ж не кіборги безсмертні. Вони гинуть. На їх місце повинні ставати інші чоловіки, які мають бути обучені. І я вам ще хочу сказати, не так багато жителів Херсонської області, біженців, чоловіків пішли захищати свої будинки, насправді. Так от, друзі. Тому, бо ми думаємо, що ЗСУ це хтось, тільки не я, ну там хто-то є. Ні, ні. Це по-перше, по-друге, дуже багато людей залишилося там, тих, які могли б теж воювати за свою землю. Вони залишились в окупації. Ці люди. І тепер їм хірово, і хтось должен прийти і захищати їх, визвільняти. Понимаєте, яка ситуація? Так, грудень. Нижньосірогозький район. Будуть йти вже в грудні переговори якісь. Якісь переговори, але я вам хочу сказати, в грудні, на жаль, наші... Кузінька, що ти тут? На жаль, наші захисники познають дуже багато втрат і буде дуже багато смертей у нас буде. От. І ще ж таке впечатлення, що якась частина людей прям буде повертатися чи що. І намагатися додому. Тобто і там не сям, і ну, нема де їм діватися.
Орки в грудні почнуть досить успішну кампанію по, прям, я би сказала, почнуть наступ. Ну, Сірогозький район, да, ой, грубо говоря, вони будуть намагатися відбити ті території, які вже були звільнені. І ще що, і багато-багато приїде, ще під'їде багато транспорту, але і покрадуть багато транспорту. Я би так, вивезуть теж там звідти все. І знов ситуація говорить про те, що у них будуть розбиті їх ну, там, транспорт воєнний тощо, і ще що. І таке враження, що вони попередіваються, поховаються поміж цивільними людьми, щоб було незрозуміло, хто є хто. Це така тактика. Вони виселяють зараз, скоріш за все, людей цивільних, потім вони перевдягнуться в цивільне і будуть зображати із себе місцевих жителів. От, щоб коли наші ЗСУ будуть заходити, щоб потім робити провокації, да, або в кільце їх взяти. От, в такому плані. ЗСУ знову зробить велику попитку чи спробу звільнити Нижньосірогозький район. От, притом досить майстерно. Ну, це буде нова якась фаза, от, але дуже багато буде втрат у нас. Будуть бої, дуже сильні бої. Притом десь, ну, ближче, скажімо так, зі сторони води. Багато смертей буде. Я вам хочу сказати, Херсонщина буде дуже зруйнована. От села цього району будуть сильно дуже зруйновані. Вони будуть визволені, да, у грудні, але будуть там, я б сказала так, повертатись не буде куди. Ну, ви просили прогноз. На сьогодні прогноз так. На сьогодні планети стали так. Знаєте, іноді щось змінюється, якась ситуація, щось покращується або щось погіршується. От на сьогодні ситуація виглядає ось так. Будемо медитувати, будемо робити захисти. Я думаю, що велика кількість жителів Нижньосірогозького району долучиться до захисту своїх будівель хоча б на рівні медитацій та молитв.
Правда? Ну що ж, добре, друзі. Пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.